Доброго дня! Сьогодні у нас 2 травня, місто Тернопіль. Багато моїх підписників і ті, хто в мене купляли саджанці, просять зняти відео, показати, як пережили мої актинідії ті два похолодання, які були в Україні. А я вирішив зняти коротеньке відео і пройтися по сортах, показати, як які сорти перенесли це похолодання. Саме краще похолодання, навіть не похолодання, а повернення зими перенесла актинідія Женева. При похолоданні всі були в однакових умовах, у всіх були вже надклюнені брунячки, пагонів ще не були, а брунячка була, там попередніх відео я показував. І от саме краще восстановилася Женева, саме більша закладка. Практично кожен пагін, який відійшов, от ідемо по гілці, кожен пагін і кожен пагін має квіткові бруньки. Урожай буде, і урожай буде дуже гарний. От де брунячка була, ця замерзла, вона от засохла, але от резервні, от одна, друга, третя засохла, четверта пішла. І тут от на цьому пагінцьові три проснулися резервні і дадуть гарний врожай. Те саме і тут. Що не скажеш про ананасну. Ананасна практично без врожаю. От кущ ананасна. Ті де-не-де, де-не-де, а в основному то ті пагони, які резервні, проснулися всі без врожаю. Дуже гарно себе показала київська гібридна. Десь на рівні Женеви. Мені кажеться, Женева більше викинула спящих цих резервних пагінців, чим київська гібридна. Зараз ми перейдемо до тої, це плантація, яка на північній стороні будинку. Тут були вітри, у нас був мороз, сніг ішов і вітер був шквальний, ураганний. Оце все воно витримало. І якщо більше катаклізмів ніяких не буде, десь на протязі 2 неділь вони вже повинні квітнути. Вже така ось розокремилися бутончики. О.
Практично кожен пагін, який відбив, той із плодами. Ну, щоб не виключатися, ж тоді не монтувати відео, тут недалеко перейдемо до других насаджень. От, теж там я вщепив пару гілочок Женеви, вона через цю арку пішла, і теж от Женева вся в пуп'яхах. Це ананасна. Ананасна, ну не можна сказати, що немає зовсім, але дуже мало. А ось підходимо до київської гібридної, теж дуже, дуже багато гарні закладки. Практично пагони всі, які відбивали, всі з квітами. Ну, звичайно, є пагони заміщення. От пагін, ось пагін, ось пагін. Все з квіточками. А ось пагін заміщення. Дивіться вже, які пагони заміщення потужні, вже сантиметрів по 25. Питали вже і за підживлення. Ті роки в такій фазі я вже підживлював. Ну в цьому році, в зв'язку з тим, що урожай буде не такий максимальний, навіть, певно, і не проектний, як то закладалося, а урожай буде менший, щоб сильно не було жирування пагонів. Певно, азотні добрива я не буду давати. Я дивлюся, вони і так от на цей період вже мають по 25 сантиметрів. От теж київська гібридна. Все гарно закладено. Тут є гілочка у мене зараз, зараз Дон Жуана. Оцей ось Дон Жуан, де його коти гризли. О, теж ось Дон Жуан. Дон Жуан теж гарно перезимував. Дон Жуан — це зимова, ой, чоловіча актинідія, запилювач. Але от бачите, якщо йти по гілці, ось один пагін. Це ось де так і не відбила резервний, так не відбила, не відбила, не... Там відбила і ще це, що мало відбиває він резервних. Кенс Ред порадував. Кенс Ред, хоч він не дуже такий врожайний, це теж в мене щеплена тут гілка, щеплювалася в розщепу, тут уже все заросло гарно. І от вона пішла і теж покаже Женева гарна. Ну, підходимо до ананасної. Ананасна практично без урожаю буде. Ну, що ж зробиш? Буде відпочивати, наросте гарні пагони, віддячить нас в слідуючому році. Київська гібридна гарна. То хлопчик буде цвісти. Теж бачите, як він ріденько викинув, але цвіту вистачить для запилення, а потім ті всі гілки обріжуться. Після того, як ми будемо, як пройде запилення, відцвітеться, тоді буде робитись кардинальна обробка. Не дуже в цьому році порадує врожаєм і джамбо. Ну от, поодинокі плодики будуть. А так, якщо масово, зараз я перейду на перголу. Масово тут, ну, в принципі, це пагони заміщення в основному тут. Зараз ми на перголу перейдемо. А це кенсред. Кенсред гарно заклав. О, і це мій Дон Жуан тут для запилення є, але небагато. От, кенсред є. Хоч теж, бачите, рідкі лози, бо багато, а от, бачите, от гарно видно. Не знаю, чи на відео буде видно. От, все в квітах майбутніх. Чого не скажеш про джамбо. Джамбо поодинокі квіточки. Так я попередньо вам казав, що вже молоді мої насадження ці, що ми з вами садили, саджанці молоді актинідії, вже в цьому році дадуть сигналки. Але дуже підмерзли. І щось я проходив, правда, я не дуже так все вдивлявся, немає. Хоча от дивіться, які вже пагони дали заміщення. Ну нічого. Всякої ситуації треба плюси брати. Значить, в цьому році гарні дасть прирости, гарно вже закладе на слідуючий рік. Треба підв'язати, бо тут вітрами тріпає його. Але вже такі є прирости по 30 сантиметрів. Значить, тут з кормлінням у неї все добре. Полить ще в нас волога є. Так, якщо підсумувати, то саме краще перенесли ці морози і приморозки, і зворотні приморозки. Це Женева. Потім іде Київська гібридна, потім іде Кенсред, Ананасна джамбо покаже поодинокі плодики, але вони будуть великанські. Так що така ситуація з актинідіями. Що ж, ми нічого не можемо зробити. В принципі, зможемо з природою зробити, не треба її знищувати. Якби кожен над тим задумувався, то все було би добре. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!